Про синод у Києві і виборчі процеси і роль церкви ми будемо говорити в цій студії з відомим релігіознавцем Віктором Єленським. Пане Вікторе, ви, очевидно, стежили за тими подіями, які були на соборі до нього і після нього. Яка була потреба проводити в столиці України собор Ер Пе Це, а, наприклад, там не в Єкатеринбурзі чи Москві?
Щороку, починаючи з дві тисячі десятого року, патріарх Кирил проводить синоди Російської православної церкви в Києві. Тим самим він підкреслює, що Київ – це южна столиця історичної Русі, як Пітер, скажімо, північна.
Північна, да?
І воліє, щоб про нього не забували і пам'ятали в Україні, що він є предстоятелем Російської церкви, частиною якої є Українська православна церква в єдності з Московським патріархатом.
А, для... а це не принижує роль Української православної церкви, яка вибудовує власну стратегію політичного, ну, скажімо, виживання в умовах багатоманітності українського православ'я, що нібито сюди, на територію, де митрополит Блаженніший Володимир є ну, головною, так мовити, фігурою релігійного життя, прибувають ієрархи, які, ну, очевидно, що не мають інтересів в Україні.
Ну, ну це, це лінія патріарха Кирила. Відразу після його обрання один з його речників повідомив світові, що закончилась безпризорность церковная для Украины. Uh-huh. І що патріарх Кирило буде наполегливо контролювати те, що тут відбувається. Але я хочу сказати, що в цьому році візит патріарха Кирила, принаймні патріарх Кирил не був, сказати б, головним героєм і головним актором святкувань чергової річниці та хрещення Русі.
Дня хрещення, так?
По-перше, таким героєм був митрополит Володимир, якому святкували двадцятиліття його предстоятельства. Таким героєм він був і всіляко на академії, присвяченій його двадцятиліттю, всіляко підкреслювалося, що він предстоятель Української церкви. Це було очевидно і в стилістиці, і в риториці. І нарешті героями цього святкування була дуже велелюдна, надзвичайно велелюдна хресна хода під керівництвом патріарха Київської всієї Руси України Філарета.
Це, до речі, такий був викличний момент, тому що на е, служби, на зустрічі з патріархом Кирилом прийшло цього разу менше, суттєво менше людей, ніж на ту, ту хресну ходу, про яку ви кажете, в якій були поруч, е, ну, віруючі, звичайно, Київського патріархату, але я бачив, наприклад, дуже багатьох греко-католиків. Тобто це була така українська маніфестація, така колона українського світу на протидію там, чи на противагу руському міру патріарха Кирила.
Ну, власне, учасники цієї ходи, вони цього не приховували. Вони не приховували, що вони е, в цій колонії Якщо вони греко-католики, то вони в цій колоні тому, що це свято нашої державності, говорили вони, свято нашої духовності, нашого спільного хрещення, і що це свято нарешті нашого європейського вибору.
І нашого спільного хрещення, зрештою.
Про це, до речі, патріарх Філарет говорив в своїй проповіді на Володимирській гірці.
А якщо згадати от це наслідки собору, чи там, о, синоду, пардон, чи там є щось таке важливе, про що варто ем, обізнаному, але ну, телеглядачу, громадянинові дізнатись? Можливо, там були якісь підводні течії. Що вирішено, зрештою?
Я думаю, я думаю, що тим, хто цікавиться внутрішньоцерковним життям Російської церкви, там для них були якісь цікаві речі, утворення десятьох нових єпархій, єпархії діляться не на території України.
Але не на території України, так?
На території України теж цей процес відбувається, і він почався ще, ще раніше. Були ухвалені якісь там рішення кадрові і так далі, тому подібне, але я не думаю, що вони справлять якусь, як сказав патріарх, доленосну роль у житті церкви. Це по-друге. По-третє, я хочу, ну, не дискутувати, звичайно, з автором сюжета, але, бачите, патріарх Кирило поводить себе як начальник, як мірський начальник. І е, багато його парафіян, багато його вірних очікують від нього такої поведінки.
Ну, саме такою. Тобто він,
Вони хочуть пишноти, вони хочуть, щоб їхній предстоятель був номером шість, чи ще, може, ближче в кремлівському протоколі. Вони не сприйматимуть ієрарха, який ходитиме, як е, патріарх Павло, в драних чоботях Белградом і так далі, тому подібне. Е, і попри ту хвилю колосальну критики, яка виплеснулася на, вихлюпнулася на патріарха Кирила в інтернеті, ці всі стьоби з приводу його годинників.
ну він, вибачте, як кажуть, молодь підставився, ну, ну не носи. Не хочу, щоб сміялися з годинника, не носи.
Та, та, його, його все, що говорить, так би мовити, те, що після зими називають креативним класом, воно не дуже сильно впливає на російську глибинку і на тих православних, які говорять, що патріарх Кирило наш патріарх.
Але той момент явно України стосується повернення після кількох десятиліть праці на південноамериканському континенті в Україну, уродженця України, Луганщини чи Донбасу в широкому сенсі, митрополита Платона з Аргентини. Тобто, чи це важливий крок, так мовити, чи це рядове переміщення шановного архі...
Я думаю, я думаю, що попри, попри те, чим керувалися Автори цього пересунення чи цієї ротації.
архіпастиря?
В Українській православній церкві досить багато митрополитів, так? І вони будуть мати такий самий голос на архієрейському соборі, коли обиратиметься митрополит Київський, так само, як і митрополит Платон. Це по-перше. По-друге, митрополит Володимир Сабодан, він довів, що він контролює всі процеси, які відбуваються в церкві, що він здатний впливати на всі ті процеси, які в цій церкві відбуваються, що він загасив цю, сказати, інтригу, інтригу, яка постала взимку внаслідок, внаслідок його хвороби.
Автономійську чи інтригу?
Тобто я не думаю, що так легко буде маніпулювати єпископатом Української православної церкви. Причому митрополит Володимир підкреслив, що той рівень самостійності, яка церква, який церква виборола за ці двадцять років, вона так просто не віддасть. І взагалі не віддасть.
Оскільки все-таки це переддень початку виборчої кампанії, не можу не запитати. Я цитував заяву У Г К Ц, синоду У Г К Ц, де чітко сказано, що брати гроші, пропонувати гроші, купувати голоси – це, це гріх. А чому У П Ц не, чи У П Ц К П не звертається до своїх вірян з такими посланнями? Чи їм, чи вони вважають, що для їхньої пастви це не актуально?
Всі, всі церкви православні і греко-католицька звернуться до своїх вірних в переддень виборчої кампанії, як вони звертаються щоразу.
Ну, просто цього разу це прозвучало на початку кампанії.
Так? Українська греко-католицька церква, можливо, найбільш наполегливо це робить, робить не один раз під час кампанії. Так? І е, вона не один раз вже закликала е, вірних своїх не брати гроші, не продавати свої голоси, обов'язково прийти на виборчі ділянки і голосувати, е, дивитися на справи людей, яких вони вибирають, а не тільки на їхні голоси. І так само, до речі, Українська православна церква Київського патріархату, вона в деякі, на деяких передвиборчих кампаніях, виборчих кампаніях навіть говорила, за кого не можуть голосувати православні християни, які належать до церкви Київського, Київського патріархату. Я взагалі хочу звернути вашу увагу на те, наскільки зараз українські церкви активні в суспільно-політичному житті.
Ну, власне, це було наступне питання. Ми пам'ятаємо, як владики і рядові священники ходили в політику. Там митрополит Павло був депутатом, здається, обласної ради. Десятки, якщо не сотня священників парафіяльних на Вінниччині стали депутатами від «Свободи». Владика Агафангел, теперішній митрополит Одеський та Ізмаїльський, був депутатом Верховної Ради в дев'яносто четвертому роках. Чи от зараз ви, стежачи за процесом, бачите таку активність?
Я, я маю, та, я маю на увазі не таку, не таку активність. Бачите, дійсно, деякі ієрархи, священнослужителі були депутатами рад різних рівнів. Так. Верховної Ради зовсім небагато. Це Агафангел, якого ви назвали.
Здається, по-моєму, єдиний владика Агафангел був.
Ні, був ще пастор Шушкевич, був священник Бойко, балотувалася якась кількість.
А, ну так. Ну, при тому, що священник Бойко був мажоритарником, якщо не помиляюся, а пастор...
Та. Ні, він мажоритарщиком балотувався, пройшов за списком нашої України.
Добре.
Ну, йдеться не про це. Йдеться про те, що е, я хочу заодно звернутися і до соціологів. Соціологи е, говорять про те, що дуже мало людей е, повідомляють про те, що вони будуть голосувати так, як е, їм про це скажуть з амвону. Так? І це дійсно так. Але церква формує, формує, сказати б, електоральні переваги зовсім в інший спосіб. Вона, вона формує, власне, людину і, власне, погляди цієї людини. І вона може не говорити про те, що треба голосувати за Петренка чи, чи за Іваненка, чи за партію, чи за партію Ікс.
Чи за партію Ікс?
Хоча є не такий вже малий прошарок людей, які обов'язково звертаються до свого парафіяльного священника або навіть духівника і питають, за кого їм голосувати. Такі люди є і...
Ну, от я днями прочитав блог журналістки Тетяни Чорновіл, вона написала, що її кандидат в одному з мажоритарних округів на Львівщині, він возив в Єрусалим всіх парафіяльних священників з округу. Ну і таким чином створив, власне, можливість для е, подальшої тісної співпраці під час виборів з цими людьми.
Ні, те, те, як обробляють кандидати, те, як, те, як обробляють кандидати церкву, це окреме, окреме питання.
Ну, це просто один з найвражаючих прикладів.
Вони інколи їм взагалі почуття міри відмовляє цілком, цілком, цілком і повністю.
Ну, ну тут таке святотатство, я б сказати, звозити в Єрусалим для того, щоб ти змусив людей продати свій голос.
Так.
Це, це прекрасно.
Будують храми, так, тому що взагалі дуже мало є представників такого першого ешелону українського істеблішменту, які б не будували храм. Я, наприклад, таких дуже мало знаю. Але йдеться зараз не про це. Йдеться про те, що українські церкви в цьому році, можливо, більш активні саме в соціально-політичному житті, ніж коли-небудь. Я хочу назвати,
Ну, і давайте назвемо три, три тренди, три тенденції.
давайте, це лист Про мовний законопроект, який ієрархи дуже різко розкритикували, дуже різко. Такої різкості і такої наполегливості, і такої рішучості я не пам'ятаю з дві тисячі четвертого року. Друге – це звернення до президента з проханням помилувати Юлію Тимошенко. Я вже не кажу про те, що вони хотіли взагалі взяти її на поруки.
На поруки, так.
І третє – це ініціатива першого грудня, яка виросла, власне, з церковної ініціативи. Тобто зараз, якщо ми колись говорили про те, що церква воліє обмежити себе церковними мурами, то зараз вона, очевидно, з цих мурів вийшла.
Дякую. Це Віктор Єленський, релігіознавець, який досліджує роль церкви, у, зокрема, виборчій, виборчому часі. Дякую вам. Ми якраз кожного разу практично про це говоримо. Минулого разу ми цитували владику Любомира Гузара, який, власне, виступав як громадський активіст, проводячи, власне, прямі паралелі між людськими виборчими, власне, планами і, і Божим покликанням. Тому дякую вам за, за вашу, за вашу позицію.
Дякую вам.